Всім привіт! На зв'язку лісочек, і це друга частина актуальні новини WOT. З мене гарячий контент, а з вас вподобайка та підписка на канал. Допоможіть добити п'ятсот підписників, а я попрошу ВГ понерфити арту. На цих вихідних стартує другий запуск аркади на рівних з двадцятого по двадцять друге червня. Блогери встигли пограти в взводах на перших рівнях, які мають по п'ять тисяч міцності та близько двохсот міліметрів пробиття, а також на інших танках в самофановому режимі.
Побивання.
Знищ, знищив.
Її вбили після.
Поїхали в Хоріж.
А цей спасає свого.
Арта. двадцать лет как под наркозом я работал говновозом, ой-ой-ой. Не шофером, не таксистом, а вонючим говночистом, ой-ой.
Це, це якась пісня артовода.
Оце роздаєш.
Да. Ой, не на фокус.
Сон.
Чіп прошарений на фугасах.
Сонка, сон.
Менше одну проблему. Знаєш, що я типу класний тип?
І фаула.
Чіпа. Чіп це з коробок, да?
Поки ти на фугасах кидає.
Напишіть, будь ласка, як вам чіпчик?
Не забудь пройти режим та забрати всі нагороди. Нарешті почали займатися оновленням мап. Під баланс попала мапа Колондайк для режиму стандартний бій. Зменшили розмір та додали нові місця для укриття, різноманітна нерівна місцевість для динамічного геймплею на різних типах техніки. Також під оновлення попадає мапа Копальні, на якій збільшили розмір, що дозволило додати новий напрямок для проведення атаки в зонах один та два. Також було додано нові захисні позиції поруч із базами для захоплення. Напишіть в коментарях, який варіант мап вам подобається найбільше. На своєму стрімі Корбен Даллас розповідав про танки одинадцятого рівня, які з'являться на початку вересня. Спочатку вибрав креслення однієї нації, а потім заявив, що нічого про це не знає і ніяких натяків не дає.
На что брать чертежи? Я вот уже тысячу раз говорил, по логике надо брать то, чего меньше. По другой логике я не знаю, как будет качаться... Ага, не знаю, поверили. Не знаю, как будет качаться одиннадцатый level у ВГ. Да, конечно, не знаю, ага. Вот, и с другой стороны, но я действительно не знаю, какие нации будут. И, возможно, там можно будет чертежами качать. Вот, и как, что брать-то, ёпта, японцев берем. Залубадина берем. Определенные слухи-то есть про одиннадцатый level, но конкретно про чертежи и так далее и тому подобное я не знаю, правда. Ну, честно. Если б я знал, вы бы видели, что я на определенную нацию чертежи беру, я бы спалился.
Я бы просто банально бы спалился, потому что я просто брал бы чертежи на определенную нацию и все.
Нещодавно тільки почався турнір від Палича «Голодні ігри», а сьогодні вже є переможець. Серед двадцяти семи блогерів у фіналі зустрілись троє: Маринка в топі, Атаман та Укрвоїн. Були ставки на переможця, сумніви, але виграв сильніший. Юний блогер під псевдонімом Атаман з великою різницею по балах займає перше місце та забирає приз у розмірі п'ять тисяч гривень.
Вітаю. Молодець.
А, молодець, молодець, реально. Дякую за каточку, хлопці.
Доказав, що можеш без стрім-снайперів і грати.
Все, полетів працювати.
Да, дякую вам теж.
Гарного вечора всім.
Все, навзаєм, дякую вам величезне за гру.
Давай, щасливо.
Пока.
А за кого ти вболівав в цьому турнірі? Нещодавно Бізорд провів свій перший марафонський стрім двадцять чотири години без перерви, в якому зіграв на старих забутих танках минулого, виконував челенджі разом з Гості та Аркосом, але більше це були розважальні тактики: три фоч Б, три бача та і так далі.
Сюрприз!
Кому понятно? Він КД. У мене ще один. Дивіться, цент буде в спину накидувати.
Оце сильно, да, центр обережно, обережно, центр.
Я в КД. Поїхали в базу, зразу в базу, базу, базу,
Поїхали в базу, да.
Поїхали, поїхали, поїхали базу.
базу, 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 базу.
Якщо
І станьте за
Треба за,
що, я тут.
мною.
треба за Тьомичем вставати.
Або Тьомич, ти де?
двадцять п'ять секунд, боже, як.
Давай, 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 давай.
Блін, в натурі в стандартному бою так швидко береться база.
Nice.
А, так нормально, easy взагалі.
Сюди.
Там ще й снайпехи накинули, хорош.
Хорошо.
Ніхто не вірив, що він зможе вижити та дойти до кінця марафону, але протягом стріму глядачі активно підтримували блогера, надсилали донати, коментували та не давали можливості покласти рук. Стрім набрав понад вісім тисяч переглядів та близько сім тисяч гривень донатами. Тепер Бізорд відсипається та рахує не слоненят, а кількість донатів за стрім.
Якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати.
Як часто у вас горить від гри? Розбивали колись клавіатуру, монітор або просто бажали мирного неба?
O do... Nie. Rozjebałem monitor, nie! Matry... Co? Ja pierdolę, nie, kurwa, co ja zrobiłem? Nie, kurwa, siedemset złotych, papa! No kurwa! Nie!
А деякі блогери так, особливо коли потіють на відмітку або по КД кидає арта.
Блядь, та заєбали, сука, зі своїми підпалами єбучими, блядь, залупи, сука, диряві. Ну як він, блядь, я ж не світився, як він мені це закинув, блядь? Ну як вони це, сука, роблять?
Блять, ну я думаю, я ще не... Ну куди ви лізете? Ну, ну ви ж...
Эй, лови аптечку.
Я не пробиваю танки в лючки. дев'ятсот двадцять вісім, здохни від спіду, будь ласка. Да-да-да, леопард, леопард, леопард. Щоб ти здохло уїще в цій грі. В джі ті ей п'ять ер пе. Без негативу.
Поки ви качаєте нову гілку в танках, Койот качає себе.
Гарні форми в кожного свої, в кожного свій стандарт красоти і гарних форм. Я вважаю, що я вже перекачався, <laughs> наприклад, бляха-муха, на що ти смієшся? Блін, як же важко. Я <laughs> таку ерунду говорити не с- Короче, <laughs> Короче, я вважаю, що я чуть-чуть вже перебрав з об'ємами. Реально зріст сто шістдесят три, ні, лісочок, та ж видно. Як може бути зріст сто шістдесят три, коли в мене одна шия, глянь? У мене шия як почти вся голова. Скільки тут? Ну тут багато, тут десь, ну мінімум, мінімум шістнадцять, сімнадцять. І голова ще. Ну ні, голова десь тридцять.
Це були всі актуальні новини за минулий тиждень. Не забувайте за вподобайку та підписку на канал. З вами був Лісочек, гарного настрою та вдалих боїв.